Ну що ж, мої дорогі водолії, вітаю вас на розкладі. Вересень. Сьогодні дивлюся для вас саме цей місяць, що він вам принесе по енергії, які будуть головні події. Тому уважно слухайте і пам'ятайте, що ці підказки відкриваються для того, щоб ви змінювали щось в своєму житті в кращу сторону. І так, вересень для вас. Він буде багатий на сюрпризи. Чому? Бо, ви знаєте, вже відкриті почуття, вже почалися якісь кроки у вашу сторону, і для багатьох дійсно це будуть якісь зміни. Я скажу вам, мої дорогі глядачі, що емоції будуть відігравати важливу для вас роль, і якщо людина вам потрібна, якщо людина вам важлива, то ви також маєте проявлятися. Але я бачу, що і до вас також буде багато проявлень і нових сюрпризів. Насправді мені подобається те, що у вересні ви точно не стоїте на місці і багато чого в своє життя притягуєте. У вас будуть дуже швидко змінюватися події, буде дуже багато різних обставин, ситуацій, і навіть важливу роль відіграють ваші діти, тобто їхнє навчання. Для багатьох також буде період якраз початку пізнання чогось нового, тобто, можливо, ви будете ще чомусь навчатися, якісь додаткові курси, інформація, можливо, ви будете студентами або ж дійсно здобувати просто базову якусь освіту, яка вам потрібна, або здобувати якусь інформацію, яка важлива для ваших фінансів. Але ви точно не стоїте на місці, маєте розуміти, що цей місяць вимагатиме також вкладу у ваше навчання або в навчання ваших близьких. Знаєте, дуже важливо розуміти, що ви багато чого можете притягнути лише тоді, коли ви починаєте дійсно діяти. Бо коли ви просто чогось захотіли і стоїте на місці, то, звичайно, ви не запускаєте механізм, який буде вас приводити в ті місця, в ті обставини і до тих людей, які будуть змінювати ваше життя. А коли ви починаєте діяти, то ви автоматично собі відкриваєте шлях на позитивні і хороші зміни. І вересень – це саме такий місяць, коли ви не стоїте на місці, а запускаєте багато механізмів. Ви знаєте, можу сказати, що в вересні ви можете багато починати чогось нового. І ви навіть не будете розуміти, чому це відбувається. Але насправді все, за що ви беретеся в цей місяць, буде приводити вас до ваших мрій, до ваших бажань. Бо вісімка жезлів – це коли сила тяжіння працює для вас. І ця вісімка жезлів випадає вам на вересень місяць. А це означає, все, за що ви беретеся, веде вас до ваших мрій.
Знаєте, мені важливо донести вам також емоційну цінність. Ви маєте спілкуватися з тими людьми, які є для вас мотиваторами, з тими людьми, з якими вам легко, позитивно, коли ви зустрілися, поспілкувались і хочете жити, творити, щось робити. От для вас це дуже важливо, тому що вам не можна стояти на місці, і якщо у вересні у вас є знайомий чи знайома, чи хтось в оточенні, чи, можливо, навіть колеги по роботі, люди, от які вас тягнуть на дно, коли ви приходите і розумієте, що ви емоційно спустошені, вам треба це закривати, тому що насправді емоції, вони відіграють для вас важливу роль, як я сказала на початку, і ви маєте розуміти, що і у вашу сторону будуть проявлення, і ви маєте проявлятись, але шукати лише те, що вас наповнює. Таким бачу вересень для вас, мої дорогі водолії. Найважливіше – це розвиватись, не стояти на місці, не боятися інвестувати в себе, в знання, в своїх дітей, тому що це 100% веде вас до мрій. Не знаю, як це пов'язано саме у вас, але знаю точно, що сила тяжіння працює саме так. Вас ведуть туди, куди треба. Не шкодуйте фінансів, не шкодуйте себе і будьте щасливі.